Вітаю всіх. Так, швиденький розклад, не маю часу фізично займатися тільки роботою, є ще звичайне життя. Тому я вважаю взагалі, що робота не повинна забирати багато часу. Давайте так. Дивіться. Будапешт. Зустріч. Трамп запропонує Зеленському приїхати в Будапешт для трьохсторонньої зустрічі. Трамп запропонує Зеленському приїхати в Будапешт. Шістка кубків. Не прямо, обережно він це зробить. Дуже обережно, тому що Будапешт якраз нейтральна сторона. І трійка кубків вилазить, щоб ви розуміли. Не відкрито. Він думає, як це зробити навіть. Він думає над цим питанням, що, як розмовляти з Зеленським на цю тему. Він би не проти був, але треба подумати, коректно це зробити. Тепер, сюди ж. Путін погодиться в Будапешті на зустріч з Зеленським. Путін погодиться в Будапешті на зустріч з Зеленським. Дивимось. Ні. Трійка мечів. Ні. Ні, він не погодиться, не хоче. Він ще не хоче. Добре, а Путін в Будапешті погодиться на трьохсторонню зустріч. Трамп, Путін, Зеленський. На трьохсторонню. Так. Тільки трьохстороння зустріч. Король. Трьохстороння. Так, воно трішки відсвічує, бо карти такі. Трьохстороння зустріч. Війна. Результат. Маніпуляції. Знову брехоньки, якийсь проміжковий результат. А тут що ні? Знаєте, він як не хоче з ним троєчка. Ні, тільки трьохсторонні. Не хоче він, тільки трьохсторонні. Він для нього пешка. Розумієте? Спілкуватись суто з ним він не має сенсу. Він для нього пешка і, я б сказала, тут Трамп більше головний. Так, тепер головне. Зеленський згоден приїхати в Будапешт для зустрічі з Путіним. Зеленський згоден приїхати в Будапешт для зустрічі з Путіним. Карта руху. Так, він не проти. Він не проти цього.
Він не проти. Тому що це не суперечить отим обмеженням, що він назвав. Ось це Путін, ну, для зустрічі з ним, так. Він же у нас завжди імператором, Путін випадає. Зеленський король кубків. Але питання в тому, чи вона відбудеться, ця зустріч. Дуже-дуже сумнівна тема, бо бачите, як іде. Воно наче і так, але в той же час важко сказати. Ну, це від Трампа залежить. До речі, це Трамп. І на дні колоди Україна. Тобто, так, він не проти Трамп, але залежить це все від Трампа. Щоб ви розуміли. Тепер останнє питання, і, мабуть, головне. В Будапешті під час візиту Путіна відбудеться трьохстороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський. Все-таки ця зустріч Трамп, Путін, Зеленський в Будапешті відбудеться. Дивимось, відбудеться. Карта суд. В класиці жанру це відповідь так. Але це карта суду. Україна. Зеленський. Думає. Так. Дивіться. Справедливість на дні колоди. Все залежить від дій Трампа. Мені чітко випадає, що це Трамп ініціатор всього. Не Путін сам, не Зеленський, а саме Трамп. І зустріч можлива тільки з ініціативи Трампа. Не більше. Тому це вірогідно на даний час. Я зараз зроблю Ленорманом. Що він скаже? Колода, до речі, нова Ленормана, я її обожнюю. Так. Що зірка? Велика вірогідність. Так. Зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті може відбутись за участю і Зеленського в форматі трьохсторонньої зустрічі. Саме трьохсторонньої. Може відбутись в Будапешті. Давайте, покажіть. Ось ця зустріч. Сад. Думають. Розмов про це багато. Думають. Угода. Тепер дивіться, що каже Ленорман. Якась угода. Одні колоди риби. Результат. Дуже обережно роблю цей розклад, бо він хороший. Угода.
Емоційна, хитра, підступна. Зірки. А зірка мене випала, коли я мішала. Любі мої. Тримаємо кулаки. Велика вірогідність оцих пліток, що вони не безпідставні. Велика. Розумієте, є трансформаційні зміни. Я вам казала про події неочікувані. Це те, що випадає по розкладу. Це один з сценаріїв, який дуже-дуже вірогідний, якщо хтось з цих товаришів не спаскудить все. Самі розумієте картину. Тому дивимось і тримаємо кулаки, бо те, що відбувається, відбувається не просто так. Ви ж всі бачили мої розклади? До чогось вони були?